Час новин у марафоні для вас працюють журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Чергового комбінованого удару завдали по Україні російські війська цієї ночі. Окупанти масово атакували наші області ударними дронами, а також застосували балістичні та крилаті ракети. Основною мішенню росіян цієї ночі стала Хмельниччина. Офіційну інформацію про наслідки цієї атаки згодом чекаємо від нашого командування повітряних сил. Двоє мирних жителів поранені внаслідок ворожого удару по Костянтинівці на Донеччині. Напередодні вдень російські війська вкотре накрило місто ствольною артилерією. Про це повідомив начальник тамтешньої міської військової адміністрації Сергій Горбунов. Під ворожий удар потрапила місцева аптека. Саме тут російська атака і заскочила двох цивільних. Після надання домедичної допомоги обох постраждалих ушпиталили. Нагадаю, цього тижня обласна влада Донеччини заявила, що ситуація в Костянтинівці наближається до рівня гуманітарної катастрофи. Через постійні ворожі обстріли майже половина міста знеструмлена. Воду Костянтинівка отримує лише по 3 години на добу. Росіяни дронами полюють на цивільний транспорт, тож у місті скасували рух автобусів. Попри небезпеку та складну гуманітарну ситуацію, в Костянтинівці продовжують працювати медики, комунальники, поліція та місцева адміністрація. Двоє цивільних людей поранені на Харківщині напередодні. Надвечір росіяни скинули авіабомбу по прифронтовому населеному пункту Ізюмського району. КАБ поцілив у господарську споруду на території сільськогосподарського підприємства. Унаслідок вибуху двоє людей поранені. Допомогу їм надали медики ДСНС. Також загинула велика рогата худоба. Пожежа поширилася на площу 700 квадратних метрів. Атаки окупантів проти мирних українців стали більш смертоносними. Про це свідчать дані звіту місії ООН з моніторингу дотримання прав людини в Україні. Зокрема, кількість загиблих і поранених людей цього року збільшилася в 1,5 рази порівняно з таким же періодом у 2024-му. Наголошується, що нещодавні атаки балістичними ракетами, які росіяни використовують у густонаселених районах, завдають передбачуваної та широкомасштабної шкоди цивільному населенню. А обраний Росією час доби для атак підкреслює її намір якомога більше зашкодити мирним людям. Це особливо стосується нещодавних ударів росіян по ліцею в Білгород-Дністровську Одеської області та по Дніпру. Обидві атаки було скоєно вдень, внаслідок чого загинуло щонайменше 24 людини і понад 300 були поранені. Представники місії ООН не виявили жодних доказів військової присутності в ліцеї під час огляду місця удару. Такі удари, спрямовані проти шкіл, житлових будинків або медичних установ, відповідно до міжнародного права вважаються воєнними злочинами.
Майже 6 тисяч випадків застосування Росією касетних боєприпасів, заборонених Женевською конвенцією, зафіксували наші правоохоронці. Про це йдеться в заяві Міністерства закордонних справ України. У відомстві підкреслили, Росія регулярно та цілеспрямовано здійснює ракетно-бомбові удари проти українських військових та цивільних із застосуванням ракетних комплексів «Смерч», «Град», «Ураган», «Точка У» та авіаційних бомб, споряджених касетними боєприпасами. Зокрема, навесні 22-го окупанти вдарили по Чернігову із РСЗВ «Ураган». 22 людини тоді загинули, понад 30 дістали поранення. А точкою У по вокзалу в Краматорську, якраз під час евакуації цивільних. Тоді там загинули понад півсотні людей, ще більше як 130 були травмовані. А 10 днів тому під час обстрілу Києва ворог застосував ракету Х-69, після детонації якої виявили 29 предметів, схожих на касетні боєприпаси. В МЗС закликали партнерів суттєво посилити тиск на агресора, зокрема запровадити нові руйнівні санкції проти російської економіки та промисловості.
Російські убивці свідомо та цілеспрямовано застосовують касетні боєприпаси для максимізації цивільних жертв і руйнувань. Це складова системної політики терору, яку Москва втілює проти українського народу. Міжнародна спільнота має також усвідомлювати, що Росія навчає таким злочинним методам ведення війни своїх спільників Іран та Північну Корею. Закликаємо держави-партнери та міжнародні організації до рішучої та жорсткої реакції на такі російські злочини, яка відповідає їхньому безпрецедентному масштабу та жорстокості.
Україна повертає своїх. Черговий етап обміну військовополоненими в межах стамбульських домовленостей відбувся напередодні. Як повідомив президент Володимир Зеленський, більшість армійців, які нарешті ступили на рідну землю, пробули в неволі понад 3 роки. Значна частина з них потрапили в полон під час оборони Маріуполя. Найстаршому звільненому 62 роки, наймолодшому – 24. Захисник потрапив в полон у 21 рік під час оборони Маріуполя у квітні 22 року. У межах цього етапу обміну росіяни відпустили додому воїнів Збройних сил, прикордонної служби та Нацгвардії. Зокрема, обміняти вдалося бійців Нацгвардії, що охороняли Чорнобильську атомну електростанцію.
Я повернусь, каже. Він обіцяв повернутися, він повернувся.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. Я дуже довго чекав цього повернення.
Мені хочеться дуже побачити свою дружину, дитину, вона ще менший син є.
Скільки ви були у полоні?
3 роки, 38 місяців. Його син також військовослужбовець, також потрапив в полон. Коли його забрали в одне місце, а мене забирали в інше з ним місце. То я йому так замінив на якийсь час і батька.
Ну, вчора 25.06.75 года рождения. Бог дав такий подарок мені вернутися додому в Україну.
Росіяни відпустили українських військових віком до 25 років, а також тяжко поранених та важкохворих оборонців. Загалом додому вдалося повернути бійців, що обороняли Київщину, Сумщину, Харківщину, Херсонщину, Донеччину та Луганщину. Попереду у воїнів медичний огляд, реабілітація, а також усі належні виплати за весь час перебування в неволі. Араб за походженням Петро Салама ще 2014-го став на захист України, брав участь в АТО, звільняв Велику Новосілку, місто, де жила його сім'я, де він побудував дім та бізнес. Під час бойових дій зазнав тяжкого поранення. Після повномасштабної російської навали повернутися до служби вже не міг, тож створив один із найпотужніших волонтерських рухів на Дніпропетровщині. Рік тому із родиною оселився в Івано-Франківську, відкрив власну справу на грант для ветеранів і продовжує допомагати українському війську.
Це символ, символ України. Символ України, котрий я вважав, що довгий час я не мог його вдягнути. Вдягнути чому? В мене нема української крові взагалі.
Петру Саламі 46, його батько єгиптянин, мама росіянка. Народився в Україні, утім багато років жив у Єгипті. Потім родина перебралася до Маріуполя, на Донеччині Петро і одружився.
В кінці 13-го року заселилися в новий будинок, збудували магазин. Якби все вже було налаштовано на те, щоб жити.
Та щастя було недовгим. У 2014-му росіяни увійшли на Донеччину.
У нас безпосередньо пролягала лінія фронту на нашій Великій Новосілці. І йому було тяжко на це спостерігати, як був зруйнований на його очах будинок, який він сам по цеглинки будував.
Я бачив, як працівники держустанов підіймають прапори ДНР над нашими головами. От в нашій Великій Новоселовці 3 дні майорів ДНРівський прапор. І нас били за те, що ми намагалися цей прапор зняти.
З Великої Новосілки Петро вивіз родину до Покровська, а сам став до лав батальйону «Донбас». За 2,5 роки служби здобув нагороди та зазнав тяжкого поранення. Через нього стати на захист країни у 22-му уже не міг, тож з перших днів почав волонтерити.
В нас були склади, І нас були машини. І ми могли за 2 години, за 3 задовільнити запрос військових, запит військових. От що вам треба? Вам треба харчі, ми вам надаємо. Вам треба вода, надаємо. Вам треба акумулятор, у нас є гроші, ми підемо його купимо, вам привеземо. Все робилося швидко.
25 лютого він вже сів за автівку, кермо автівки і почав свою діяльність, волонтерську діяльність продовжувати. І починав він ще встигав доїжджати до Маріуполя навіть. Вже в нас було небезпечно знаходитись, і ми разом із дітьми сіли в автівку, він нас вивіз на Дніпропетровщину.
А рік тому усією родиною перебралися до Івано-Франківська. Колись тут Петро проходив реабілітацію. Попри усі труднощі вдалося відродити свою справу. Відкрили магазин з продажу насіння. Відновлювали бізнес за підтримки партнера, побратимів та на гранти для ветеранського бізнесу. Нині тут працює дружина та 21-річна дочка, 11-річний син ще школяр.
Приміщення, нам надали обладнання, нам надали вплоть даже от внешня реклама, котра на вулиці, нам оплатили все. Многомільйонний договір був підписаний рукопожаттям. Тобто ми пожали друг другу руки і, як кажу, і все, і все. І ми от працюємо.
Петро й далі допомагає війську, а нещодавно він взяв участь у фотосесії, де фотографувався у вишиванці. Її одягнув вперше в житті.
Коли дуже близько познайомився з українцями, я полюбив цю націю і мені захотілося бути цим.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Рідкісного та дорогого звіра вполювали наші бійці сил спеціальних операцій на прикордонні. Вдруге за місяць українські воїни відмінусували ворожу радіолокаційну станцію «Зоопарк». Вартість однієї такої системи оцінюють у 25 мільйонів доларів. Позбавити росіян цінної РЛС вдалося завдяки майстерній роботі наших дронарів. На ласу ціль вони полювали як розвідувальними, так і ударними безпілотниками. Серед останніх здобутків наших воїнів на прикордонні, окрім РЛС «Зоопарк», також ворожа САУ «Гвоздика» та великокаліберна гармата. 48 годин часових інвестицій, щоб отримати ідеї на рік. У Києві триває дводенний форум підприємців від Forbes Ukraine. Про ресурси і рішення під час війни та нецензуровані розповіді майстрів підприємництва у наступному сюжеті.
Понад 60 спікерів, два десятки сесій, більше 10 воркшопів. Форум підприємців від Forbes Ukraine у червні повернувся з новими контактами, стратегіями та ідеями. Один з успішних кейсів – навчальний проєкт «Школа бізнесу. Нова пошта».
Мета цього проекту була, щоб наші клієнти, з якими ми працюємо, вони ставали ще більшими, розвивалися і давали нам більше посилок. Молодим підприємцям я раджу тільки одне зростання. Шалене зростання, тобто якщо Ви створили бізнес і він не зростає, то його треба або щось з ним робити, або його змінювати, або навіть закривати.
Перший день форуму минув під знаком пошуку відповідей на кризові питання, де розглядалися реальні бізнес-кейси та відбувався обмін досвідом.
Як казав Бернар Шоу, якщо у мене є одне яблуко, а у мого товариша є одне яблуко, і ми не поміняємося, то у нас знову буде по одному яблуку. Але якщо у мене є одна ідея, у мого товариша є одна ідея, і ми ними поміняємося, то у мене буде дві ідеї, та у мого товариша буде дві ідеї. Тому обмін досвідом, знаннями, навиками, зв'язками дуже важливий для бізнесу.
Значна увага на форумі прикута до прикладів брендів, які з'явилися без мільйонних інвестицій і при цьому не лише втримуються на плаву, а й розвиваються.
Треба швидко реагувати, мабуть, не треба будувати довгострокові плани, треба швидко адаптуватися до ситуації, яка є зараз. І саме головне, не треба боятися, мабуть, треба, бо бізнес може або розвиватися, або стояти. І іншого вибору немає, навіть якщо це війна, то треба розвиватися. Війна також дає іноді можливості.
Реалізувати такі можливості завдання непросте, але реальне. Доведено прикладом учасників форуму. Вони навчилися грати проти велетнів ринку і в цій конкуренції не програють.
Креатив, напевно, це така наша зброя, зброя компанії Church 17, тому що ми саме вирізняємось нашим потужним гучним маркетингом. І в якийсь момент ми зрозуміли, що це дійсно наша така конкурентна перевага.
У нас достатньо є переваги над глобальними гравцями. Це перше, це ми відчуваємо ринок, тому що ми тут, ми поруч, ми відчуваємо нашого клієнта, нашу цільову аудиторію. Ми розуміємо, в якому ми сьогоденні живемо, їхні болі, їхні страхи, і ми завжди готові стати на їх захист і дати класний продукт, який створює лояльність для нашого бренду.
Попереду в учасників другий день бізнес-форуму. В планах організаторів нецензуровані розповіді майстрів підприємництва про біль, переборювання і задоволення від звершень. Олег Хендриксон, Роман Щербаков, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.